Перший дзвоник у селі Степангород Володимирецького району. Жоден із півтисячі школярів не переступив шкільний поріг. Батьки не пустили. Мовляв, минулі роки змусили боятись.
Якраз діти їли в їдальні і почала валитися стеля на дітей. Ну, на щастя, на дітей не впало, вчителька скоріше дітей вивела і почали два тижні ремонтували там, ну, понімаєте, дітей вже не кормили в школі. І така ситуація, що аварійний стан, і громада вирішила не пускати дітей в школу.
Олег із товаришами заходив провідати школу. Після цього став на бік протестувальників.
Ще не ходив я, то прогинається навіть, провалився по коліна. Бальки трухли.
Ну і що, довго ти готовий не ходити в школу?
Я ходив би в школу, просто слаба.
На перемовини до степангородців приїхало районне керівництво. Діалог видався напруженим.
Якщо наша школа розчитана на двісті п'ятдесят учнів, так? А учиться у школі п'ятсот двадцять дев'ять учнів з дошкільнятами. З дошкільнятами п'ятсот двадцять дев'ять. Якщо впаде в будь-якому куточку, кругом задушить, бо вони повно їх там, понімаєте?
Будівництво нової школи влада обіцяє розпочати рівно за місяць.
Тоді я приїду і скажу, я брехун. І першого жовтня ви побачите результати обіцянок. Тоді давайте пускайте дітей до школи. Я спілкувався зі своєю мамою, вона зараз живе, каже, синку, я в такій школі вчилася, що школу її назвати не можу.
На початках аргументи чиновників степангородці засвистують. Посадовці знову намагаються вмовити не позбавляти дітей освіти.
Якщо ми місяць пропустили, чи може дитина наверстати те? Ні, однозначно ні.
Може, літо буде. Не можна не в травні двадцять п'ятого, а червня і липня, і пошло-поїхало.
Ні. Що з першого вересня може, а з жовтня не може.
Можна, можна, чого не можна?
Журналістів діти та батьки запрошують на горище, мовляв, там відкривається загальна картина стану навчального закладу. Тут кроква через кожен метр підперта дерев'яними балками, підлога теж залатана дошками.
Гето нові бальки положили, ви бачите, вона укріплена, нова лежить, а стара трухла прикручена доверху. Вона тільки вес лежить зверху і все, ще ухудшили ситуацію.
Бачите, о.
Піца.
Бачите?
Ви бачите, що тут робиться?
Геть монтажирує.
Тут якби скочив гарно, то все. О!
Гляньте, сюди, діти. Сюди знімайте.
О.
Бачите? А це така школа.
О, бачите, о! Дивися, ти що?
Що там? А це, власне, результат того, як нам щойно школярі показали своє горище. Селяни в один голос запевняють, просто втомились вірити чиновникам, які вже три роки говорять одне і те ж. Люди цьогоріч власноруч розібрали стару хату поруч зі школою, щоб там почали будувати новий навчальний заклад.
Школа на ескізному плані сильно красива. Вона в два поверхи з підвалом.
І накрита черепицею. Ну, вона дійсно, то сто вісімдесят п'ять мільйонів, то, то ж школа, ну, в Мульчицях, сильно красива.
Зрештою, першовересневі перемовини влади і степангородців завершились безрезультатно. Батьки дітей до школи не пустили, влада ж поїхала думати, які ще аргументи у такій ситуації застосовувати. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».